Ще якихось двадцять із лишком років тому мобільні телефони в нашій країні були ознакою престижності та чимало коштували. Сьогодні цей засіб зв'язку досить щільно увійшов у наше повсякденне життя. За допомогою мобільного телефону тепер можна користуватися інтернетом, знімати відео, монтувати його, грати в ігри та навіть створювати музику. А як ви використовуєте свій сотовий, окрім безпосередньо розмов? Таке питання ми поставили перехожим на вулицях міста. Що саме ви робите у телефоні, крім того, що розмовляєте?
<laughs> Навчаюсь. В мене університет через телефон, тому Teams, всі месенджери. Це з університетом зв'язано.
Как фотоаппарат и камера, и видеокамера.
Я сижу в ТикТоке.
А новини, інші якісь там іграшки чи ще щось?
Да, в Candy Crush играю.
Пишу друзям, е, сиджу в соцмережах, таке, дивлюся Ютуб.
Іграшки, новини, щось таке.
Ні, не граю, не дивлюся новини.
Для багатьох опитаних мобільний телефон сьогодні не лише для зручності спілкування та розмов, він і для роботи, і для отримання інформації.
Интернет, работа, фото, истории, Instagram, да не знаю, социалки там какие-то.
А зараз ну, комунікація, звичайно, зв'язок і дуже багато і соцмережі, і покупки, шопінг там.
А взагалі розмовляєте, спілкуєтесь ви багато чи ні? Чи, чи більше о, якісь повідомлення пишете?
А з батьками більше спілкуюся, а з друзями та однолітками текст.
Телеграм-каналом интересуюсь. Instagram, Вайбер, ну, Tik Tok. Ну, все, що там молодь, можна сказати, і я всім пользуюсь.
Під час опитування щодо значення мобільного телефону у сучасному житті багато хто з респондентів з теплотою згадував ті часи, коли вперше став власником такого зручного пристрою. Відповіді дійсно були досить емоційні, особливо тих користувачів, хто отримав його у дитинстві.
Я була дуже рада. Мені це подарували батьки на день народження в класі, напевно, сьомому. Це була Mitsubishi Triumph, така розкладна, кнопочна з поліфонією. Це мій перший телефон.
Тоді в чому о, був плюс? Допомагав чому?
Телефонувати рідним, знаєте, як раніше там за, за рік домовлялися про наступну зустріч, а так можна було телефонувати хоч кожен день.
Перше, для чого я отримала, це для зв'язку, бо я була студенткою, я хотіла спілкуватися більше з батьками. І це була, був мій аргумент, щоб вони мені купили, подарували перший телефон.
Синенький, кнопочный, кнопочный синий телефончик.
А в чому це допомагало?
<coughs> Тогда еще в то время, боже мой, мне было семь лет, вы что, игрушки, конечно.
Мені телефон подарували батьки, і в першу чергу це був такий кнопочний телефон, він був теж виключно для зв'язку.
Не дивлячись на особливе значення мобільного телефону у нашому повсякденному житті, знайшлися й ті, хто свідомо влаштовує такий собі день відпочинку від свого сотового. Більш того, залучає до цього своїх близьких та друзів.
Наразі телефон для мене – це робочий інструмент, без якого вже дуже складно.
е, щось планувати, е, спілкуватися з людьми, але е, я вже розумію, що мені потрібен день без телефону, і я його вже запровадила в своє життя. Якісь правила вже є в мене для гостей, які до мене приходять, тобто вони полишають телефони біля дверей. А, ну, тобто ви прийшли до мене, але ну, якщо у вас є час на мене, то, будь ласка, приділяйте його мені, я роблю те саме.
На запитання, що б робили без мобільного телефону, ми почули досить цікаву та корисну відповідь.
Я б більше гуляла, можливо, приділяла час близьким.